Вітаю! За мить представимо інформаційну картину вівторка. За кадром працює команда «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська. Сьогодні розповімо про таке. Трамп і Путін. Конструкту... Конструктивна розмова чи нова пастка? Дві години переговорів, і Трамп уже говорить про мир. Без нових санкцій, але з натяком на бізнес з Росією. Чи піде США на поступки? Чи зможе Україна зберегти підтримку? ЄС готує санкційний удар по Кремлю. У Брюсселі триває затвердження сімнадцятого і обговорення вісімнадцятого пакетів санкцій проти Росії. Україна наполягає: більше зброї, більше тиску. Чи наважиться Європа перейти до жорсткішої стратегії? Місія ем ве еф почала роботу в Україні. Йдеться про перегляд програми фінансування. Обговорюють реформи, економіку, інфляцію та підготовку до відбудови країни. Про обсяги нової підтримки далі у випуску. Трамп говорив з Путіним більше двох годин. За словами президента США, переговори пройшли конструктивно. І вже найближчим часом Росія та Україна мають розпочати діалог щодо припинення вогню. Дональд Трамп також додав, що бачить великі перспективи для торгівлі з Росією після завершення війни. І водночас підкреслив, що Україна зможе стати головним бенефіціаром у процесі відбудови.
Wrapped up. What a shame that it ever started in the first place.
У Вашингтоні наразі не планують нових санкцій проти Москви.
So they, they respect your wife a lot. I said, what about me?
Трамп вважає, що є шанс на прогрес, але не виключає збільшення військової підтримки України, якщо мирний шлях не спрацює.
No, they love you. And I think some progress has been made. It's a terrible situation.
Утім, червоні лінії Трамп тримає в голові.
Very much, everybody. It's uh, because this isn't our war. This is not my war.
Це не моя війна. Я маю на увазі, що ми вплуталися у те, у що не повинні були бути втягнутими.
This is not the war. I mean, we got ourselves entangled in something that we shouldn't have been involved in.
І нам було б набагато краще, і, можливо, всій країні було б краще, тому що гірше вже бути не може.
And we would have been a lot better off. And I, maybe the whole thing would have been better off, because it can't be much worse.
У мене в голові є червона лінія щодо того, коли я припиню тиснути на Росію і Україну.
It's a real mess. It's a death trap. So I, I think that, uh, yeah, I would say I do have a certain line, but I don't want to say what that line is because I think it.
Я не скажу, яка це червона лінія, тому що я думаю, що це робить переговори ще складнішими, ніж вони є.
Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Європа посилить санкційний тиск на Москву. За його словами, це узгоджене рішення. Його ухвалили після телефонної розмови президента США Дональда Трампа з Владіміром Путіним.
Україна не виведе військ із власної території та не піддасться на ультиматуми Кремля. Про це український президент заявив на брифінгу в Києві. Володимир Зеленський розповів, що мав телефонну розмову з американським президентом і попросив його не ухвалювати жодних рішень про Україну без України. За його словами, Україна і надалі розглядає можливість тристоронньої зустрічі у форматі Україна, США та Росія і чекає пропозицій від Кремля. При цьому Зеленський наголосив, що Україна не відмовиться від курсу на вступ до НАТО і не виконуватиме російських ультиматумів, які суперечать Конституції України.
Це наша земля, наша держава, це наша армія і наша незалежність. Питання в тому, на що може Україна собі дозволити піти, на що не може. Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так, зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Це, але е, ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде.
За словами Зеленського, якщо Росія не погодиться на припинення вогню, Україна й надалі проситиме США посилити економічні санкції проти Кремля.
Якщо не буде припинення вогню з російської сторони, сильний європейський пакет буде і наступний. А що стосується пакета Сполучених Штатів Америки, тут інша історія. Тут треба, щоб ми всі разом наполегливо працювали зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб вони в якийсь момент, який вони зможуть, ввели відповідні санкції. Це сильно допоможе. Банківські, енергетичні санкції. Від Америки дуже сильно залежить, чи буде далі Путін і армія Росії заробляти на цю війну. Або ні. Або у них будуть серйозні економічні виклики.
Росіяни знову атакували Україну дронами. З вечора запустили сто дев'ять безпілотників по Донеччині, Сумщині, Дніпропетровщині та Житомирській області. А вранці у Херсоні скинули з безпілотника вибухівку на маршрутний автобус. На тепер відомо про п'ятьох травмованих. В усіх мінно-вибухові травми та контузії. Люди залишаються під наглядом медиків. А з артилерії ворог гатив по житловому району міста. Снаряд прилетів поруч із багатоквартирним будинком. За даними Офісу генпрокурора, п'ятеро людей зазнали вибухових травм, різаних та осколкових поранень. Серед постраждалих вісімдесятивосьмирічна жінка та чоловік сімдесяти шести років. В оселях людей повибивало шибки, потрощило рами та фасад будинку.
У Брюсселі триває засідання Ради Європейського Союзу з питань безпеки та Ради Є С у закордонних справах. На порядку денному військова допомога Україні, зокрема затвердження сімнадцятого пакету санкцій проти Росії та обговорення наступного потужного вісімнадцятого пакету, який Євросоюз хоче затвердити у відповідь на відмову Путіна від запропонованого припинення вогню. Україну на засіданнях онлайн представляє міністр оборони Рустем Умєров та міністр закордонних справ Андрій Сибіга, який приїхав у Брюссель особисто. Головний дипломат України говоритиме з європейськими колегами про перебіг мирних переговорів та про посилення європейського тиску на Росію задля досягнення справедливого та стійкого миру. Сьогодні стартувала місія Міжнародного валютного фонду щодо восьмого перегляду програми розширеного фінансування для України. Про це інформує прес-служба Нацбанку. Напередодні відбулася установча зустріч у форматі відеоконференції за участі представників Національного банку України, Міністерства фінансів та місії Ем Ве Еф. Керівники цих структур обговорили процес за програмою та порядок денний місії. Наразі всі кількісні показники виконуються, а серед пріоритетних тем обговорення – мобілізація внутрішніх доходів, забезпечення боргової стійкості, продовження структурних реформ у фінансовому секторі, а також підготовка до відбудови країни. Зокрема, йдеться про реформу управління публічними інвестиціями та модернізацію інфраструктури фінансового ринку для залучення приватного капіталу. Національний банк зосереджений на стримуванні інфляції та разом із партнерами з Ем Ве Еф працює над заходами для зменшення цінового тиску. Також серед тем подальші кроки до валютної лібералізації, йдеться у повідомленні ен бе у. О Б С Є оприлюднила звіт за підсумками першого туру президентських виборів у Польщі. За даними місії, день голосування вісімнадцятого травня минув спокійно. Однак спостерігачі висловили низку серйозних занепокоєнь щодо виборчої кампанії. У звіті О Б С Є підкреслюється агресивна риторика деяких кандидатів, спрямована проти мігрантів, Л Г Б Т-спільноти та етнічних і релігійних меншин. Спостерігачі відзначили, що ЗМІ у Польщі поводилися дуже поляризовано, не завжди надаючи виборцям неупереджену інформацію. Попри те, що день виборів минув мирно, у деяких дільницях не була повністю гарантована таємниця голосування. Також було виявлено нечітке розмежування між діяльністю державних службовців і їхньою участю у передвиборчій агітації, що ставить під сумнів рівність умов для кандидатів.
Звіт також звертає увагу на низьку участь жінок у політичному процесі. Лише дві жінки серед тринадцяти кандидатів на пост президента. У міжнародній спостережній місії брали участь шістдесят сім експертів із тридцяти країн. У Польщі готується до нового етапу програми «Польсько-український обмін молоддю». Діти з України та Польщі вдесяте зустрінуться, щоб познайомитися, провести разом час і втілити свої ідеї, пов'язані з історією та культурою обох країн. На втілення суспільно корисних проєктів матимуть мільйон євро від Міносвіти Польщі та Міністерства молоді та спорту України. Детальніше у матеріалі.
тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Вісла. Гітлерівські війська ретельно патрулюють береги. Попри це, на старих човнах під кулями повстанці перепливають річку, щоб допомогти оборонцям Варшави. Цю історію взяли за основу підлітки з України й Польщі, щоб розповісти про криваву війну, яка точиться тепер в Україні. Тож у цьому кіно задокументували свої свідчення, спогади і роздуми.
Була маленька сестричка, їй було чотири роки. Вона плакала, кричала. І ми просто чули, що над нами летить якийсь самоліт. Це було дуже сильно страшно.
Це один із проєктів програми «Польсько-український обмін молоддю», який координував Бартек Влодковський. Розповідає, таким чином діти хотіли нагадати європейцям про війну в Україні.
To odwołanie do filmu Kieślowskiego, kultowej produkcji Kieślowskiego, który po prostu sadzał ludzi w różnym wieku i zadawał im pytania edukacyjne, bo coś, co sprawi, że młodzi ludzie czegoś się nauczą, coś poznają, zdobędą jakieś kompetencje, a druga rzecz, że ma z tego powstać jakiś fajny, atrakcyjny produkt, który będzie mówił coś o nas, o Polsce i o Ukrainie.
Це відсил до культового фільму Кесьльовського, який просто садив людей і задавав їм питання. Є два правила: це має бути щось освітнє, що молоді люди чогось навчаться, пізнають, здобудуть якісь компетенції, а друге має повстати хороший, цікавий проєкт, який би розповідав про нас, про Польщу, про Україну.
Раніше обмінювали дітей буквально. Польські діти проводили час в Україні, а українці їхали до Польщі. Нині ж через війну місце зустрічі – різні міста Польщі. Молодь сусідніх країн проводить разом від п'яти до десяти днів, спілкується, а заразом реалізує свої ідеї.
Jeśli chodzi o tematykę, to mamy przeróżne: teatralne, filmowe, fotograficzne, związane z warsztatami z pomocy, pierwszej pomocy medycznej.
Якщо йдеться про тематику, то маємо різну. Театр, фотографія, майстер-класи з медичної допомоги, ідеї молоді від А до Я. Нічого їх тут не обмежує.
Naprawdę.
Подати заявку на участь у програмі обміну можуть школи, заклади середньої освіти, неурядові організації тощо. Відібрані проекти можуть отримати до шістдесяти тисяч злотих на оплату поїздки, проживання і реалізацію ідеї.
Cele tego projektu, tej rady można tak naprawdę podzielić na trzy główne cele.
Метою проекту є, по-перше, встановлення зв'язків між молоддю Польщі і України, друге – взаєморозуміння і пошук спільного культурного і історичного коріння і злам стереотипів щодо сприйняття спільної історії, і пошук точок перетину, і розуміння і шанування один одного.
Pierwsze to jest jakby kształtowanie wzajemnych relacji międzynarodowych między młodzieżą Polski i Ukrainy. Drugie to jest wzajemne zrozumienie i poszukiwanie wspólnych korzeni.
Цьогоріч програмі «Польсько-український обмін молоддю» виповнюється десять років. Інна Білак, Павел Яросінський, SLAWA TV.